Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Сьогодні наш слот до 18-ї. Мене звати Ольга Ботко. Традиційно розпочинаємо із випуску новин. Стійкий мир, безпека України та потенційна зустріч із Путіним. Український президент Володимир Зеленський завершив свій візит до Вашингтона, де разом із європейськими лідерами провів зустрічі із американським президентом Дональдом Трампом. Обговорювали ключові безпекові гарантії для України та організацію тристоронньої зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна. Говорили і про співпрацю у військово-оборонній сфері. Президент України заявив, що готовий зустрітися із російським диктатором протягом наступних 2 тижнів. Було досягнуто домовленості, що деталі безпекових гарантій будуть оформлені на папері протягом наступного тижня.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, і так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів.
На зустрічі з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами обговорили гарантії безпеки для України, які європейські країни надаватимуть під координацією США. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Під час переговорів він зателефонував Володимиру Путіну, про що Трамп зазначив у соцмережі Truth Social.
Після цієї зустрічі ми проведемо трилат перемовини двох президентів за моєї участі. Ще раз наголошу, це був дуже добрий ранній крок на шляху до завершення війни, яка триває вже майже 4 роки. Віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник Стів Віткофф координують взаємодію з Україною та Росією.
Зустріч президентів Трампа та Зеленського з європейськими лідерами пройшла в атмосфері єдності та завершилася двома ключовими результатами. По-перше, 30 країн узгодили координацію США щодо гарантій безпеки для України. По-друге, після розмови Трампа із Путіним досягнуто домовленості про підготовку двосторонньої зустрічі Зеленського та Путіна.
And we had two material.
Ми досягли двох суттєвих результатів. Перший стосувався питання гарантій безпеки. Було досягнуто згоди, що коаліція країн, які висловили готовність, а саме 30 країн, які вже співпрацюють у сфері гарантій безпеки, тепер будуть співпрацювати з США щодо цих гарантій, координуючи свої дії. Іншим важливим результатом стала домовленість про укладення двосторонньої угоди між Путіним і президентом Зеленським. Це сталося після телефонної розмови між президентом Трампом і Путіним сьогодні в другій половині дня, за якою послідувала тристороння зустріч, до якої приєднався президент Трамп.
Президент Франції
Справжні переговори можуть від Україна. Такий саміт можливий тільки тоді, коли зброя замовкне.
Wenn die Waffen schweigen. Ich habe diese Forderung heute noch einmal erneuert.
Я підтвердив цю вимогу сьогодні.
Zweitens, ein solcher Gipfel muss gründlich vorbereitet sein.
По-друге, такий саміт має бути ретельно підготовлений.
Der russische Präsident sagen wird, zu einem solchen Gipfel zu kommen, das wissen wir nicht.
Ми не знаємо, чи вистачить у Путіна мужності приїхати на такий саміт. Тому ми повинні його переконати.
Deswegen braucht es Überzeugungsarbeit.
Франції Еммануель Макрон заявив, що США та європейські партнери працюватимуть над створенням надійних гарантій безпеки для майбутньої мирної угоди щодо України. Макрон наголосив, що без таких гарантій мир не буде стійким, а Росія і далі намагатиметься послабити Україну.
Сьогодні було досягнуто згоди про те, що ми будемо працювати зі Сполученими Штатами Америки над змістом гарантій безпеки та співпрацею, яку кожна сторона готова надати. Я мав змогу ще раз переглянути зміст гарантій безпеки, які полягають у створенні потужної української армії, яка має вагу і може протистояти та стримувати будь-які спроби нападу. І це без обмежень щодо чисельності, можливостей, озброєння тощо. Крім того, союзники готові надати Україні сили безпеки на морі, в повітрі та на суші.
Спеціальна лабораторія на самій лінії фронту. У ній лагодять, модернізують та тестують дрони перед їхнім застосуванням на лінії зіткнення. Наш воєнкор Ігор Левинок побував у такому дослідницькому центрі 54-ї окремої механізованої бригади і далі його репортаж.
Збирають, проєктують і тестують бойові дрони. Святая святих – секретна лабораторія, де готують кару небесну для окупантів.
Стимул. Ну, мертві кацапи – це для мене найкращий стимул.
Пілоти ударних БПЛА батальйону «Небесна кара» 54-ї бригади нищать російських загарбників на Сіверському напрямку. Безпілотні системи, якими оператори завдають ударів, готують до бойових вильотів у спеціальній лабораторії.
Дрон і пілот – це процентів 10-15 успіху. Все. Тобто навіть якщо гарний дрон зайшов на фірму, ну, наприклад, до нас, навіть приходять фірмені дрони, які вже повинні бути налаштовані, готові до роботи. Ти дістав його з коробки і полетів. Такого не буває. Тобто ми тут для цього, щоб все перевірити, доналаштувати, доукомплектувати і ще раз перевірити.
У цих армійців навіть вигляд особливий. Усі колишні цивільні. Військовослужбовці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» створили цілу лабораторію безпілотників. Роблять усе, аби кожен дрон, що прямує на завдання, був максимально ефективним.
Як би це смішно не звучало, як Супер Маріо, водопроводчики, обична труба.
Призначення на неї в кінцевому результаті буде отака штука намотуватись. Оптичний кабель.
Це Роман на псевдо Боб. До Великої війни він працював меблярем, дарував комфорт людям. Але зараз усе не так. Тепер Роман готує смерть ворогам. Дрони на оптоволокні, від яких не захистить жоден РЕБ.
Кабель заправляється через оці всі отвори, воно він лежить, сам кабель. Вставляється заготовлена шпуля. Всі тут налаштування вже стоять як треба. І по суті, ну, тут все підводиться як треба. І все, і нажимається кнопочка. І все, і воно працює.
З матеріального усе, що потрібно, це безпілотник і сам оптоволоконний кабель.
Розмір, все залежить там определений об'єм, який треба, вона переходить сюди.
Тонесенька жилка. З її допомогою оператор керує апаратом і бачить картинку. Решту хлопці виготовляють самі. З нематеріального потрібні люди, які знаються на цій справі.
Скажімо так, виключно людина, яка б займалася іменно оцим, нам повезло. Ось є людина, яка виключно займалася оптичними історіями на гражданці.
Віталій має відповідну технічну освіту. В цивільному житті працював системним інженером в компанії, яка прокладала оптоволоконні мережі для швидкісного інтернету. Правильно під'єднати кабель діаметром з волосину – це той ще клопіт. Мікроскопічне з'єднання потребує певних навичок і витримки.
Ну,
До цього у нас в основному це були комп'ютерні мережі, тобто всякі звичайні там інтернетні теми, там в компанії умовно якісь мережу їм зробити. Сервери налаштовували, ставили. Ну, а потім уже, да, перейшли більше до оптики.
ну, 80% якості, ну, це завдяки тому, що його минулий досвід, ну, бекграунд, таке класне <laughs> слово зараз употребляють, дозволив нам робити оце якісно.
Тож такі фахівці нині у війську на вагу золота. І коли українці бачать в мережі ефективні відео уражень ворожої піхоти і техніки, за цим стоїть не тільки робота пілотів. Кожну пташку, яка вирушить на позиції, майстри тестують. Кажуть, найменша несправність може коштувати не лише проваленого бойового завдання, а й життя бійців.
Ну, виробництво є виробництво. Навіть сам виробник каже, не вибачайте, відсотків 20 є брака. Я рахую, це багато. Невеликими своїми діями ми цей відсоток брака убираємо, і ми даємо людині на позицію вже готовий якісний продукт.
Тож дрони, дрони і ще раз дрони у теперішній війні ледь чи не головна зброя.
До того, що казав 10-15%, помимо самого дрона, Багато обладнання потрібно. Набагато більше потрібно кабелів по керуванню, потрібна наземна станція відео, наземна станція радіо і три кабеля до них іде, плюс антени. І це все потрібно на мачту підняти 6-8 метрів, замаскувати.
Тут кожен виконує свою роботу для досягнення єдиної мети – максимально підготувати повітряну техніку до фронтових умов. Ось такий дрон військові називають ждуном. Чому? Тому що він летить на визначену територію, там сідає. В цей час оператор виглядає ціль. Щойно він помічає рух, дрон злітає і... Добрий вечір, непрохані гості. Майже у всіх бійців, що працюють у лабораторії, є бойовий досвід керування дронами, а зараз вони його трансформують і вкладають у модернізацію та проєктування безпілотних систем, аби й надалі в мережі з'являлося побільше ось таких кадрів. Гасло батальйону «Зло має бути покараним». З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці. Марафон. Єдині новини.
Росіяни продовжують тиснути на фронті. За минулу добу відбулося 168 бойових зіткнень. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок. Там ворог здійснив 67 штурмів. На північно-слобожанському, Куп'янському, Лиманському та інших напрямках українські підрозділи зупиняють спроби прориву окупантів.